Друзі, я впевнений на сто відсотків, що кожен з вас вже встиг зустрітись з такою штукою, як помилки в JavaScript. Ну, по-перше, існує просто звичайна помилка, коли у вас існує якась певна змінна і ви її задекларували двічі. Відповідно, ви вже отримаєте синтаксичну помилку раз. Далі, дехто з вас вже зустрічався із проблемою, коли ви звертаєтесь до якоїсь неіснуючої змінної, це reference error. Ну і частина з вас вже зустрічалась, наприклад, з ситуацією, коли у вас існує юзер і в ньому, наприклад, не існує метода якогось. Єдине, що мені ось цю штуку потрібно закоментувати, і це type error, який скаже, що якась певна характеристика не є функцією. Відповідно, кожного разу, коли відбувається помилка, у нас з вами виконання нашого скрипта, воно насправді припиняється. Тобто це означає, що, давайте, явний приклад такий. Ми зробимо з вами позначку маркер такий собі старт, зробимо маркер end, пересвідчимось в тому, що все виконується. Спробуємо поставити ось тут, тут console log і звернення до неіснуючої зміни, відповідно, reference error. Ви бачите десь, щоб в мене виконалось в консолі start і end? Ні. Тому що ось на цьому етапі виконання мого скрипта, воно насправді припиняється. Ну, а це означає, що весь наступний скрипт він не виконується. Відповідно, якщо ми перенесемо нашу помилку на рядок нижче, то ми побачимо старт, потім помилку і не побачимо end. Тому що весь скрипт, відповідно, так само припиняє своє виконання. Що можна зробити? Як можна захистити ви себе від, від подібних ситуацій? Ну, звісно, від всіх подібних ситуацій заздалегідь ви себе захистити не зможете, доведеться тестувати свій код, доведеться логувати його, дивитися, що падає, де падає і так далі. До речі, це теж важливий момент, тому що безпосередньо в самому вашому в, само, в самих ваших логах завжди є вся інформація, відповідно, котра каже на даному етапі, на етапі, що на чотирнадцятому рядку на сімнадцятій колонці, тобто в даному випадку мається на увазі сімнадцята колонка, це десь ось тут, тут якраз таки. У вас випадає якраз таки помилка, і що це за помилка? І це загальна, скажімо так, загальний опис помилки, а існує ще опис більш детальний, котрий каже, що яка змінна і, і що з нею відбувається. It's not defined в даному випадку. Помилки читати потрібно в обов'язковому порядку, інакше буде біда.
Ну і якщо не читати помилки, як себе від них можна захистити? Для цього потрібно взяти потенційно небезпечний наш код і виконати такий блок, який називається try, помістивши всередину нього нашу бомбу потенційну. Відповідно, якщо вона вибухне, ось тут, тобто станеться помилка, то відповідно відпрацює наступним етапом блок, який називається catch. Об'єкт, котрий ви тут бачите, ініціалізує сам JavaScript, і він наповнюється помилкою, яка потенційно тут може статись. Звісно, якщо помилки не станеться, то і catch не відпрацює. В свою чергу ми виведемо в консоль просто інформацію про помилку, яка могла би статись, і, власне кажучи, за наших умов вона станеться обов'язково, і подивимось, чи буде в нас виконуватись ось цей отут скрипт, якщо ми ізольовану кімнату для нашої помилки побудували. Та, подивіться, старт виконується, потім виконується п'ятнадцятий рядок, котрий вибухає. Через те, що він вибухає, виконується ось цей от сегмент catch. Наша помилка, яка тут сталася, вона наповнює ось цей об'єкт, ми виводимо його, просто виводимо. До речі, якщо ви тут error поставите, то у вас буде все червоненьким світитися. І після цього ми продовжуємо виконання нашого скрипта. Ви повинні зауважити, що це дуже потужний насправді інструмент, який подібний до if-else. Тобто if error, catch this error, тобто схопити цю помилку. Але існує ще один додатковий блок, який називається finally, він виконається в тому чи іншому випадку. А, давайте тут просто напишемо finally блок і, і все. Тобто, от він. Добре, зробимо так, щоб помилки не було. Finally блок все одно виконується. Ну, знову ж таки, давайте пересвідчимось в тому, що try, try виконується. Є. Start, try блок, finally блок, end. Catch не стається, ну, тому що тут помилки нема. Відповідно, якщо у вас існують функції, в яких такі собі калькулятори присутні. Давайте. Function calc, котрий приймає A і B і повертає нам A поділене на B. Якщо в нас тут не буде перевірки ділення на нуль, то, відповідно, може статись кака. Ну, як кака. Справа в тому, що в JavaScript вона не станеться, тому що вона нам поверне плюс безкінечність. Але в інших мовах програмування, в яких такої штуки не відбувається тут, ну, може бути, ну не може, а станеться помилка. Arithmetic exception зазвичай вона називається і так далі. Відповідно, що ми можемо зробити? Ми можемо в такому випадку, у випадку, якщо b еквівалентно нулю, поставити наступну штуку, сказати throw new error.
B is zero. Ось так от. Що це означає? Це означає, що тепер, коли я буду викликати функцію calc, буду передавати в якості аргумента A якесь значення, в якості аргумента B нуль, то в мене B буде потрапляти у блок if, буде порівнюватись, і у випадку, якщо він буде дорівнювати нулю, я буду примусово генерувати помилку на цьому етапі. От ми можемо з вами подивитись. Для чого це необхідно робити? Ну, тому що, по-перше, ви таким чином попереджаєте майбутніх розробників, та й не тільки майбутніх розробників, поточних розробників коду, що якщо у вас з'являється така штука, у вас існує якась певна інформація, певний опис цієї помилки, через що вона сталася, і тепер її потрібно обробляти, або її, можливо, буде треба обробляти. Чому ми не обробляємо цю помилку тут? Тому що існують моменти, коли ви не можете передбачити усі варіанти, як ваш код буде діяти, як його потрібно, як помилки, які в ньому стануться, потрібно обробити, тому ви просто-напросто кажете, що, друзі, дивіться, от на цьому етапі вже падає помилка. А хто і як її буде обробляти, буде там try catch finally і try catch просто, або просто try там, що try може існувати з finally. Буде просто try з finally. Це про всяк випадок так скажу, навряд чи ви будете це використовувати. То, відповідно, ви самостійно вирішуєте, як цей шматок коду обробляти. І все. Отже, ну, по-перше, будьте уважні. По-друге, всіх помилок ви не зможете полишитись ніколи і ніяк. Це неможливо. Код без try-catch просто фізично неможливий. Відповідно, якщо вони стаються, то, відповідно, використовуєте try-catch. Якщо ви пишете якусь функцію, то ви можете всередині, звісно, побудувати там якийсь try-catch. Сказати, що якщо там щось сталося, то, відповідно, давайте там зробимо якісь додаткові дії, або можете примусово кинути помилку у випадку якоїсь додаткової перевірки. Тут ви вже обираєте самостійно, за яким принципом діяти, трошки пізніше, з набуттям досвіду, ви це зрозумієте, що я маю на увазі, коли потрібно обробляти помилку самостійно, коли потрібно давати її обробляти тим, хто буде вашу функцію використовувати.